Ні, ні, тут, ну це теж, але це другорядне. Mm. Ну, слухайте, от ес бе у кожен день затримує російських диверсантів, коригувальників вогню і навідників, які наводять російські ракети на житлові будинки, на лікарні, на школи. Просте питання, для чого вони це роблять? Тому що їм наказали, тому що вони завербовані, вони за це отримують гроші. Якщо вони цього не зроблять, їх, їхні вербувальні документи, їхні розписки про згоду на вербування передадуть Службі безпеки України. І вони отримують, відповідно, довічне за сто одинадцятою статтею. Тепер вони і так отримують, чи довічне, чи п'ятнадцять, чи дванадцять років, залежно від результатів. Але вони тому це роблять, тому що вони російські, тому що вони не наші, тому що вони вороги. Ну, слухайте, Арестович. Відбуваються важкі бої в Бахмуті, на, ще тоді на вході в Бахмут все, півроку майже назад. В нас е, там дуже важко, але бійці тримають. І в цей момент Арестович починає бомбити заявами. Там страшна історія, у нас там дезертирство, українські військові цілими підрозділами покидають фронт. Знаєте, для чого це було зроблено? Це вже було. Це було в чотирнадцятому році біля Іловайська, коли нашим бійцям російська агентура закидала інформацію масовано, що всі ваші фланги вже давним-давно втекли, а ви тут єдині тримаєте фронт. Потім вони зривалися, втікали, виявлялося, ті інші якраз стояли. Вони виявилися тепер вже без прикриття і тому подібне. Це стопроцентно російська робота. Стопроцентно вони це робили. Це не є дурість, це не є якісь переконання, це робота агентурна на ворога. Росіяни Х двадцять два, це не точна ракета, я не впевнений, чи вони цілилися саме в той будинок в Дніпрі, але вони попадають в будинок, гинуть десятки українців. Вони спочатку починають радіти, розказують, все хорошо, і тут раптом розуміють, в цей момент дуже багато шуму за кордоном піднялося. Це все відбувається просто по годинах. Вони запускають тему, що це українці самі себе розбомбили. Ніхто на це не звертає уваги. Їхні лобісти в західній пресі кажуть, слухайте, ви що там, ріхнулися, ми за ні за які гроші цього не надрукуємо. І тоді росіяни дають команду Арестовичу. Арестович виходить і робить заяву. Це наша ракета сама збила туди і попала, це ми винні, це наша робота, це ми розбомбили цей будинок. І після того російські лобісти впродовж ночі запускають порядка ста двадцяти — ста сорока статей на підтримку цієї версії, посилаючись, українська влада зробила заяву, це визнання української влади. Вибачте, це робота пряма ворога, <clears throat> це агентурна діяльність, все.
Тут без варіантів. Ще один момент. Недавно під китайську ініціативу, ну так, ви припинити бойові дії, але не виводити російських військ з України. І з ЗАЕС не виводити, нічого, і заборонити будь-які пересування, в тому числі, в першу чергу, війська – це наш наступ, заборонити. Що в цей момент, коли ця ініціатива прозвучала в Україні, відкинули всі, всі без винятку, навіть в офісі президента не ризикнули її підтримати. А це є корейський варіант. Розділити країну по лінії фронту і законсервувати так. Знаєте, хто виступив на підтримку корейського варіанту? В Росії виступив Медведчук, в Україні виступив Арестович. Розказують, а це все сам не всім так плохо. Ні, він не каже, що це я пропоную. Він каже, отут є предложення. Ні від кого не було пропозиції, крім оцієї китайської озвучки. А прямо корейський не був згаданий. І він доказує, а потім каже, ну це же прекрасно, нам же ж будуть гроші давати, подивіться на Південну Корею, от тільки ми відмовимося від всього того, що окупувала Росія, як нас буде добре, ми будемо відразу Південною Кореєю. Вибачте, це говорить російський грушник. Це Главное разведывательное управление Генерального штабу Вооруженных сил Российской Федерации. Чому його не садять? Тому що над ним є ще, напевне, один грушник, який вищий за нього по званню, в якого більші зірочки під піджачком заховані, і тому його не садять, він має сидіти в тюрмі. Це грушна робота. Я вам навів кілька агентурних конкретних прикладів. Все решта, все решта, ну, спроба, це називається внедрение агента в політичну е, сущность страны. Спроба підібрати, підгребти під Арестовича якийсь відверто проросійський електорат, який він буде концентрувати, замість того, що він мав би розсіятися, розпорошитися, просто не піти під на вибори, цих людей спробують підтягнути в політику і створити нову О П З Ж, яка буде кричати: «Только с Москвой, мы же братья, мы же народы братья, большая русская культура, украинцы, не делайте геноцид, вы все время, вы восемь лет, там девять лет бомбили Бомбас, а сейчас вы нас уничтожаете». Це все буде кричатися на весь світ. Ті люди отримують мандати в Парламентській асамблеї Ради Європи, якщо вони пройдуть до парламенту. І вони будуть там це кричати. Ви розумієте, що він робить? Ну, ще раз кажу, ну це російське завдання. От ми пробуємо знайти, коли ми говоримо про різних там, знаєте, е, ну, відвертих мерзотників, ми можемо різне про них думати. Але коли ми говоримо про Арестовича, ну тут немає особистих думок. Тут є накази і їх виконання. Він їх може десь модифікувати трошки, але не більше. Ну, ще раз кажу, те, що він не арештований <clears throat> до сьогоднішнього дня за жодне з злочинів, ну це звинувачення нашій системі. Значить, у владі на найвищому рівні, на найвищому сидять московські кроти. Іншого пояснення в мене бути не може.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.